Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами будемо говорити під час нашого п'ятого заняття про те, як розв'язати завдання, де вимагається продемонструвати ваше знання орфограми позиції вживання і, й, у, в в українській мові. Розпочати хочу з цитати з фільму «В бій ідуть одні старики», де головну роль грав відомий український актор, режисер Леонід Биков. Я із Таврії, південь України, степ рівний, як стіл. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, і пісні такі ж безкінечні, як степ. Саме ці пісні і дали підстави говорити, і дають і сьогодні, що українська мова одна з наймилозвучніших мов світу. А милозвучність ця досягається поєднанням приголосних звуків і голосних. Після такого невеличкого ліричного вступу я демонструю вам приклади завдань, які можуть зустрітися у вас під час екзамену, і, відповідно, саме тут ви повинні будете застосувати ці знання, які здобудете або вже здобули і сьогодні повторите під час нашого уроку. Подивіться, будь ласка, на ці два речення. Пупс взгруснув, пупс засумував. Погодьтеся, що вимовляти поспіль декілька приголосних набагато складніше, ніж коли йде приголосний і голосний. Взгруснув, засумував. Ми протягуємо, ми ніби проспівуємо це слово. Потрібно також знати, що треба уникати немилозвучних збігів типу хо-хо, там мати, хто співав і подібне. Уникати повторення спільнокореневих слів або одних і тих же слів поспіль в одному реченні або в одному словосполученні. Слід слідкувати, погодьтеся, некрасиво звучить. Замінюємо, потрібно слідкувати. Пісня оспівується теж некоректно, краще в цій пісні йде мова.
І також уникайте, будь ласка, однотипних синтаксичних конструкцій. Наприклад, він звернувся до дівчини, яка стояла під вишнею, яка вже зацвіла. Тут недоречно використовувати два рази підрядне означальне речення. Краще одне з цих означальних замінити дієприкметниковим зворотом. Він звернувся до дівчини, яка стояла під вже розквітлою вишнею. Ну, до речі, ось такі завдання, як друге і третє, теж можуть бути у вас на екзамені. Єдине, що там може стояти завдання, яке речення потребує коригування, да, або редагування. Треба пам'ятати про те, що у нас є такі прийменники, як з, над, під, перед, у, і можуть бути їхні варіанти для досягнення милозвучності, коли до них доєднується і. Наприклад, з нами, але зі мною, над берегом, але наді мною. Чому потрібно додати і? Тому що далі йде два приголосних поспіль. І, наприклад, у вікні, але у вісні. Зверніть увагу, ось такий цікавий прийменник у ві, який складається з трьох букв. Ну і зараз вже будемо роздивлятися конкретно сполучник і або його варіант, який представлений приголосним звуком і. На початку речення або після розділового знаку, після паузи, використовуємо сполучник і або частку і, якщо речення починається з частки. І вабить очі небо навесні. Щось таке бачить око, і серце жде чогось. Тобто початок речення, особливо якщо й далі слово йде з приголосного, ми розпочинаємо з і. Також основне правило, яке постійно треба пам'ятати, між двох приголосних голосний, між двох голосних приголосний. Ясна річ, що коли у вас, ну, наприклад, два однорідних члени речення, перше слово закінчується на приголосне, а друге починається на приголосне, ви ставите і, вчитель і вихователь, виноград і яблука. Я, пам'ятаємо, що це буква, що це не звук. І коли я або є, ю стоять на початку слова, то вони позначають два звуки. І перший з них – це приголосний. Ясна річ, що вимовляти два рази і, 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 ну, дуже складно.
Зіставлення понять, зіставлення або протиставлення, до цього я далі трохи ще повернусь. Значить, отут уже неважливо між двох приголосних чи між голосною і голосним, вибачте, і приголосним, ми пишемо «і». Таким чином ми ніби розділяємо ці два поняття – день і ніч, учитель і учні. Е, говоримо про «і». Між двох голосних ми пишемо Одарка й Остап, і між голосним і приголосним Ольга і Петро, Ольга і е, Яна. Ну, знов таки я, тому що тут два звуки. І перший з них це «й», то зрозуміло, що пишемо «і» в такому варіанті. І між приголосним і голосним Віктор і Оксана. Але е, на що звертаємо увагу? Коли вживаємо поруч слова, які ми хочемо протиставити або зіставити, то ми вживаємо завжди «і». Тобто ми не звертаємо увагу вже на там голосний чи приголосний навколо. Подивіться на речення, да, щоб було ясно, я наводжу контекст. Однією з головних проблем філософії середньовіччя була проблема співвідношення віри і розуму, теології і філософії. Подивіться, будь ласка, у нас тут іде віри, голосний, далі йде приголосний «р». В принципі, могли поставити і «й». Але ми розділяємо, ми ніби зіставляємо або протиставляємо навіть ці поняття. Ну, можна також ще спробувати зробити співвідношення з одного боку віри, а з іншого розуму, з одного боку теології, а з іншого філософії. Ось коли така заміна можлива, тобто ви розумієте, що ви розділяєте, то ви завжди вживаєте «і». Це трошки складно, тому що інші правила, вони, їх легше зрозуміти. Тут треба чітко е, занурюватися в контекст речення. Якщо ж ви об'єднуєте, тобто так явно з'єднуєте щось, тобто е, вступає сполучник єднальний в свою таку роль з'єднання, то ви вживаєте «і», е, якщо йде голосний і приголосний, або навпаки. В управлінні діяльністю людини беруть участь достовірні знання і віра, тобто і те, і інше. Тут немає того самого протиставлення.
Також не забуваємо, що може вживатися і єднальний сполучник «та» в значенні «і», бо «та» буває в значенні «але». Реве та стогне Дніпр широкий, от всі знаємо цю фразу, сиділи лірники та грали. Також нам радять використовувати сполучник «та» в тих випадках, коли уже в реченні є єднальний, наприклад, «і». І щоб уникнути повтору, такого невиправданого, так, додати стилістичної такої різноманітності, то вживаємо «та». Олег і Паша зайшли та сіли. Тут зайшли, вибачте, мене тут потім виправлю. Так, тепер говоримо про прийменник, уже не про сполучник, про прийменник У і, знов-таки, його відповідник, тільки в приголосному варіанті, це В. В принципі, ті ж самі правила. Коли у вас початок речення або після паузи, ви вживаєте У. У лісі ростуть гриби. Пройшла злива, у небі з'явилась веселка. Між двох приголосних вживаємо голосний ніч у степу, і е, між голосним, і якщо наступне слово починається конкретно з приголосних в, ф, сполучень сви, льви, хви, тви, там, де теж звучить в, так, так чи інакше, ми вживаємо у, тому що в, в сказати складно і не потрібно. Якщо ж у вас прийменник стоїть між двох голосних, квіти в оранжереї, зрозуміло, що ви пишете В. Також, коли у вас іде, наприклад, голосний, і далі йде приголосний чи приголосний, і потім голосний, то зазвичай ви пишете В, ну, крім зазначених уже В, Ф, С, В, Л, В, Х, В і Т, В. Жив в Америці або жила в Києві, човен в очереті, пишемо В. Це ми говорили про У, В і І, І як службові частини мови. Також у нас доволі велика кількість є слів, які можуть писатися з початковими У або В, І або І, і лексичне значення слова від цього не змінюється. Зараз ви бачите приклади на екрані, а ми поговоримо про Де, ну, коли і як, так? Ну, знов-таки, якщо попереднє слово закінчується на приголосний, так, зустрів, і подальше слово має свої варіанти з чередуванням У, В, то ви вживаєте У, учительку. Але, там, наприклад, зустріла вчителя. Якщо це початок речення, знов-таки є у нас слово уже, є вже, ну, радять нам писати і говорити «уже осінь надійшла». Хоча, ясна річ, що в усному мовленні ви можете зустріти варіант «вже осінь надійшла», але ми з вами роздивляємося дані правила для того, щоб правильно потім виконати завдання ЗНО. В інших випадках ми пишемо з вами В або І. Квіти для вчительки, ну, якщо для наголосний закінчується, то зрозуміло, що далі йде приголосний вчительки, а не учительки. Прийди вже до нас. І е, деякі цікавинки. Ми роздивилися зараз приклади слів, де можливо чергування У, В і Й, і лексичне значення слова не змінюється, але є слова, які часто плутають, і коли замінюють В на У, наприклад, в слові вдача і удача, то насправді вживають слово не з тим лексичним значенням, це є лексична помилка. У нього така вдача, тобто у нього такий характер, а не удача. Тут не можна замінювати. Далі вправа і управа. Вправа – це у чомусь, так, ну, там, вправа з української мови або фізична вправа, а управа – це уряд. Так, вступ і уступ, уступ ще може бути вгорі, так? Усувати там з посади, тобто звільнити, і всувати, встромляти там щось кудись, складати, вкладати, ну і далі ви бачите приклади ще на екрані. Хочу зазначити, що слово «Україна» і «український» раніше мали свої варіанти. Ну, в основному це стосувалося поетичної мови, там є свої закони. А Вкраїна заснула Вкраїна, пише Шевченко, або на вкраїнських нивах. Сьогодні, безумовно, слово «Україна» і «український», як і, до речі, інші власні назви, там географічні поняття, прізвище, імена, тут не можна припускатися оцих самих чередувань. Тільки Україна, український і, до речі, всі ми, я сподіваюся, пам'ятаємо, що в Україні, а не на Україні.
Ну і е, знов ми з вами повернулися до прикладів завдань, які можуть бути у вас під час екзамену. Натискайте на паузу, виконайте їх самостійно і трохи пізніше ми перевіримо. Ось такі правильні відповіді. Перебував у Ватикані, експонат у музеї, тому що між двох приголосних, і наймиліше у світі, хоч у нас іде «е» голосний перед прийменником, але св, так, починається з двох приголосних, один з яких в, пишемо у. І е, друге нижче завдання – влада, керівні органи і влада право керувати, там і там В. Якщо, припустимо, ми візьмемо Б і скажемо вправа, спеціальне завдання таке може бути вправа, але адміністративну установу вже повинні ми з вами написати управа. Ми тут не можемо залишати теж В. Ну і інший варіант аналогічний. На цьому наша зустріч сьогодні завершена. Я е, традиційно залишаю вам тренувальний тест, покликання на нього. Е, його я залишу, це покликання, в описі під відео. Можете перейти і потренуватися. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!